Привіт, друзі! Ви на каналі BestDom, мене звати Роман, і сьогодні ми на огляді чергового нашого об'єкту в місті Київ. Це двоповерховий будинок площею двісті квадратних метрів на ділянці в шість соток. Посадка такого будинку на такій малій ділянці потребує дуже цікавих рішень. Ми обов'язково вам сьогодні всі їх покажемо. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Розпочнемо, звичайно, з планувальних рішень нашого будинку. При вході змонтуються перестінки тамбуру, котельні пральної та санвузлу першого поверху. Також по лівій стороні у нас приміщення гостьової спальні або кабінету, вже буде, як побажає замовник. Далі хочу звернути вашу увагу, що в санвузлі у нас є вікно. Воно єдине на цій стіні по проекту, тому як будинок розміщений, посаджений на ділянці згідно з мінімальним дозволеним відступом від меж сусідської ділянки. І щоб не заважати сусідам, не дивитися їм в вікна та в огорожу, запроєктований будинок так, щоб орієнтація його була на інші сторони нашої ділянки. Далі перейдемо в серце нашого будинку, кухню-вітальню. Кухня-вітальня у нас площею сорок шість квадратних метрів. Тут продумана зона для кухні, техніка, робоча поверхня. Для господині важливо, щоб при приготуванні їжі вона могла насолоджуватись виглядом за вікном. По проекту передбачений острів, за яким сім'я може снідати або приймати друзів, вечірки та все тому подібне. Далі хочемо звернути вашу увагу, що в проєкті закладена можливість змонтувати перестінки та виконати приміщення комори під сходами для зберігання всіляких речей. Далі з зони кухні ми переходимо в прекрасну зону столової з великим вікном. Будинок так спроєктований, що орієнтація цього вікна виходить на захід, тому ввечері сім'я або друзі можуть насолоджуватися прекрасними заходами сонця. Далі переходимо в зону вітальні. Прекрасна вітальня, ергономічна, функціональна, є місце для розміщення великого дивану, місце для розміщення телевізора, прекрасне велике вікно з видом на нашу терасу. Вікна спроєктовані таким чином, щоб підвіконня ми могли експлуатувати Кинути подушки, сісти, відпочити, насолодитись виглядом за вікном або, знову ж таки, в комплексі з диваном зібратися друзями, пограти в якісь настольні ігри чи просто влаштувати якусь вечірку. Прекрасна функціональна тераса площею тридцять квадратних метрів з можливістю розташувати все, що вам потрібно: стіл, зону відпочинку, барбекю. Також хочемо звернути вашу увагу, що в проєкті ми закладаємо завжди можливість замовнику самому обирати, чи залишати цю терасу відкритою, чи засклити на осінь та зиму. Також хочемо звернути вашу увагу, що навіть при такому маленькому, маленькій площі нашої ділянки у замовника при такій величезній терасі залишається ще багато місця для зони газону або саду. Він може тут розмістити все, що він побажає. Також хочемо звернути вашу увагу, що, як і в багатьох наших об'єктах, ми використали монолітне перекриття. Його перевага в тому, що ми можемо виконувати будь-які конструктивні та дизайнерські рішення, зменшити кількість опор та несучих конструкцій. Перевагою цього перекриття є його однорідність, що забезпечує кращу звуко- та теплоізоляцію. Звичайно, це перекриття дорожче, ніж залізобетонні плити, але і переваг у нього набагато більше. Друзі, тепер піднімемось на другий поверх. Я покажу вам, як можна на цій площі розташувати чотири кімнати та санвузол. Зараз наш об'єкт ще знаходиться на стадії будівництва, тому давайте разом звізуалізуємо, як тут все може бути. Піднімаючись на другий поверх, ви потрапляєте в невеличкий хол, з якого є доступ до чотирьох кімнат та санвузлу. Санвузол з вікном, знову ж таки, прекрасна орієнтація на захід. Можна приймати душ та насолоджуватися прекрасними заходами сонця. Проходимо в господарську спальню. Прекрасна кімната, тринадцять квадратних метрів, з можливістю розміщення гардеробної кімнати. Також у нас є зона під ще одну кімнату. По функціоналу це може бути все, що завгодно: дитяча, кабінет, тобто будь-яке призначення, яке господар собі захоче. Далі переходимо в іншу зону нашого другого поверху. Тут передбачено дві кімнати. Знову ж таки, призначення їх може бути абсолютно різним. Дитячі, гостьові, все, що замовник або господар побажає.
Як я вже сказав, е, будинок у нас на стадії будівництва, тому хочемо вам якраз показати е, момент, е, як будівельники монтують опалубку під заливку армопояса. І, до речі, для тих, хто вже дивиться наші відео, вони знають, е, як відбувається утеплення перемичок та армопояса пінополістиролом. Е, Ось тут зараз гарно видно, е, як це все монтується та е, оброблюється перед заливкою. Також хочемо розповісти вам про покрівлю даного будинку. Е, Планується чотирьохскатна покрівля, е, дерев'яна конструкція з фальцевим покриттям. Перекриття е, планується також дерев'яне, так як е, дах е, та горище е, не будуть експлуатуватися. Друзі, що стосується конструктиву даного будинку. Е, Фундамент даного будинку з залізобетонних блоків, посаджений на бетонну подушку, залита плита е, чорнової підлоги, стіни трьохсотий газоблок з армуванням першого та третього ряду. Як і в кожному нашому об'єкті, е, для монтажу тераси та ганку ми використовуємо демпферний шов, що складається з пінополістиролу та мембрани. Е, Що стосується перекриття, між першим і другим поверхом е, це монолітна плита перекриття, між другим поверхом та дахом дерев'яне. Е, Також зверніть увагу, що, як і на всіх наших об'єктах, ми утеплюємо перемички та армопояс, е, що забезпечує кращу е, теплоізоляцію е, перед тим, як штукатурити даний фасад. Друзі, дякуємо, що дивилися це відео до кінця. Е, Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. І будуйте будинки вашої мрії разом з компанією BestDom.